Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості Івано-Франківську. Стабільність. Представляю вашій увазі половина австрійського будинку на перехресті вулиці Шевченка. Ось це вулиця Шевченка. Це є вулиця, далі йде Шевченка до парку, і це є вулиця Гординського. Це, по суті, один такий будинок, який продається на ціле місто в такій локації. Ось оцей будинок, щоб ви розуміли, продається половина будинку. Ось. Бачите, в якому стані, ось по цю трубу. Сюди. І туди до кінця будинку. До кінця. Ось така будівля. Продається ця будівля, включаючи з окремим під'їздом. Цей окремий під'їзд туди до центру 300 метрів. Центр міста сам. 100-метрівка. Це приміщення площею 160 квадратів. Ось оце такий вхід. Оце окремий, це тільки належить даній квартирі. Це є високий цоколь. Одна кімната в цоколі. Там далі йде кладова. Котельня, я вам покажу. Друге приміщення. Перекриття. Це є метал. Метал і тут є камінь. Цеглою викладено. Ось це приміщення. Ось це. Це всі вікна на вулицю. І оце ще такі додаткові приміщення є сюди. Сюди як кладова. Тому подібне. От. І ми піднімаємося на перший поверх. Ось це такий вхід. Ось. Це прямо одразу санвузол. І таке приміщення. Високі стелі, австрійський будинок. По суті, окремо стоячий, з високими стелями.
Якщо вас зацікавить більше інформації, то ви тоді звертайтеся під відео, в описі буде номер телефону. По номеру телефону можете більше інформації дізнатися. Загальна площа 160 квадратів. Розділено приблизно 80, приблизно 70 квадратів на першому, в цоколі і решта на першому. Дивіться, дуже великі кімнати, дуже світлі. Дивіться. Такі. Це може використовуватися окремо цокольний поверх, окремо перший поверх для різних видів діяльності, для різних бізнесів. Великі кімнати може бути і для банку, для фірми, для здачі в оренду і тому подібне. Зацікавить вас більше, будь ласка, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу, до побачення.